Що стосується способів протидії інформаційному впливу російських ЗМІ, які так чи інакше, може навіть коли вони закриті, тим не менш, я б сказала, що вірус уже пішов, вірус вже розповсюджується як епідемія. Тому треба взагалі щось робити цілеспрямовано для того, щоб через деякий час ми не мали такий же сепаратизм в Донецькому регіоні, в Харківському регіоні, в Одеському, як ми мали це в Криму. Ну, що для цього потрібно? Які були пропозиції? По-перше, потрібна ефективна і своєчасна, головне своєчасна і вичерпна інформація з усіх гарячих питань тих осіб, які компетентні відповідати на запитання журналістів, саме на ті найбільш гострі запитання, які суспільство турбують. Що стосується російської пропаганди, інколи просто дивуєшся, яка вона незграбна і яка вона взагалі, вибачте, ідіотська. І мені здається, якась гумористична програма «Вони брешуть», де просто всі ці сюжети зібрати вкупу з різних телеканалів, я думаю, що це буде просто смішно саме по собі. І це буде певним чином, я думаю, що така передача матиме і успіх, тому що це справді смішно до абсурду. І це було б раціонально, тому що деякі речі найкраще вбиваються сміхом. Що стосується українських ЗМІ, які в питаннях інформаційної безпеки та протистояння російської пропаганди були найбільш ефективними, журналісти, ну повторюю, це точка зору журналістів, виділяє П'ятий канал, 1+1, громадське телебачення та Українську правду. А більше журналістів впевнені, повторюю, це точка зору журналістів, що держава може втручатися в редакційну політику, але лише тільки в дуже виняткових випадках. Тобто це не є цензурою, боронь Боже. Ну і треба сказати, що абсолютно більше журналістів, яких ми опитали, відповіді були анонімними. Ви бачите, що ідентифікації немає, вони мали можливість відповідати відверто, вони сказали, що більшість з них, що вони зараз не відчувають тиску та цензуру в своїй роботі. Ну, найбільш відкритими та доступними для ЗМІ відзначалося, що є керівники і посадовці Верховної Ради, місцевих органів влади, Кабінету міністрів, РНБО, а найбільш закритими це СБУ і прокуратура. Ну і нарешті головними пропозиціями щодо заходів, які можуть забезпечити інформаційну безпеку, Журналісти назвали, ну, по-перше, регулярні брифінги державних посадовців з найбільш гарячих питань, де потрібно пояснювати справжню ситуацію. Друге, створити на провідних телеканалах програми ток-шоу з метою протидії інформаційній агресії. І третє, що на чому вони наголошували, створити російськомовне проукраїнське теле- і радіомовлення, адаптоване для східних і південних регіонів України. Більше того, були такі пропозиції певні провідні телеканали давати одні і ті ж передачі, але на різних ефірних широтах. Да.